Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, сьогодні той день, коли до нас прийдуть гості. І я їду в магазин. Я вже, можна сказати, все підготовила. Ну, майже все таке, вже, знаєте, там наліснички треба в духовочку поставити, але це вже перед самим приходом. Такеньке, різненьке. Хіба що ще картопельку треба буде поставити, щоб варилась. Ну, але я ще вроді встигаю. Їду я в магазин, тому що мені треба купити на салатик пекінської капусти. А мене немає, тут треба купити. Так, я вже вдома. Ось така в мене зараз обстановочка. Це буде столик для діток. Ще залишилось накрити. І ось там йти готувати пішком. Дивіться, яка в нас обновка, у нас тут дзеркало. Ми собі куп-, а, почепили. Ось тут Тимофієва кімната. Ще ми все, це початкова версія. А це ось таке ліжко вже м- те, що Давідове. Ось так виглядає зараз ця кімнатка. Я починаю вже готувати все до приїзду. І дивіться, спочатку розбираю покупки, що можна поставити в холодильник, що з капусту вже не чіпала, тому що зараз буду робити салат. І зразу дістала з духовки голубці. Вони в мене там тушилися, я зранку їх поставила. І зараз я беру на пробу, як вони чи протушились добре, чи ні. Я завжди так роблю, пробую, щоб мені знати. І потім, якщо, може, не геть протушились, то я ставлю ще. Але на цей раз дуже гарно вони протушились, уже готові голубці. Далі я буду робити підливку, але для початку я помию посуд, який назбирався. Зранку я готувала діткам пасту, дуже схотіли, щоб поснідати, то я зробила. І моя улюблена ця сковорідка така, мені її треба помити, тому що там була паста. Знаєте, вроді і старалася, щоб було завжди помитий посуд, щоб не було нічого лишнього, там грязно стояло, але все одно, коли готуєш і спішиш, назбирується, настільки назбирується посуду, в кого так само, господинки. І мию, я, наприклад, навіть як в суботу готувала, то раз за разом мила, але все одно вже в кінці, коли я прибирала кухню, стільки назбиралось. Ну що, помила і починаємо робити наші крученики, підливку до них. Спочатку я обсмажую крученики. Ці те, що вчора я їх робила.
Їх треба обсмажити з двох сторін. Не геть так, щоб такі були коричневі, до золотистої такої корочки, як то кажуть. І ось так вони красиво смажаться, але щось саме перше не дуже хотів перевертатися, і другий. Потім наловчуєшся і, і все окей. <laughs> Тікають десь. Ну нічого. Вийшли вони дуже смачні, м'які, тому що ти їх обсмажуєш і потім ще тушиш в такій дуже смачній підливці. Робимо вже підливку. Я зняла наші крученики на мисочку і тепер розтоплюю вершкове масло, додаю борошно, муку. Я дала три столові ложки, можна й менше. Її треба обсмажити до золотистого кольору, вона дуже дає смачний тоді смак. І потім додавати можна воду, вершки. Я на цей раз додала спочатку вершки. І треба гарно розмішати ретельно, щоб не було комочків. Даю такий лайфхак, тому що <clears throat> чомусь важко було її розмішати. Я взяла її, перелила у такий стакан і блендером погружним я її збила гарно. І вона була в ідеальному однорідному стані, просто як крем. Потім я додала ще воду, якщо мало, то вершки, приправу, сіль, перець. І тоді вже викладую наші крученики, накриваю кришкою, і вони тушаться. Тушаться на повільному вогні, щоб були готові. Далі я вже дістаю весь свій посуд, шукаю, що де стоїть. Таким чином я буду розуміти, що я куди буду наложувати, які страви і як ставити. Дуже рада, що я його назбирала собі, купила, тому що я це все купила не за один раз. Ні. Я, може, один раз на місяць куплю, а може ні. Якусь там миску красиву. І таким чином я назбирала. Ще з літа, пам'ятаю, я купувала собі із тієї навіть зими. Ну, таким чином можна назбирати щось. І далі я переходжу накривати вже на стіл, просто сервірувати наш столик. Ось такий в мене є а, <clears throat> під тарілочки штучки ложить. І розставляю вже наші тарілки. Тарілки мені мої дуже-дуже подобаються. Я їх як купила, я така була рада. Вони такого а, золотистого кольору по краєчках і як хвильками. От повірите, уже в мене була посуда з рівними бортиками, я вже нею натішилась. Вона класна, все, мені ще й подобається.
Ось такий рулетик вийшов. Я просто зверху пописала шоколадом і все. Дивіться, який він всередині в розрізі.
Мак і всередині саме желе. Ось так він виглядає. Як вам?
І показую вам наш стіл. Ось так. Такі страви я приготувала. Салатик з пекінкою, рибка, посмажую Вітя реберця, ця підливка з кручениками, картопляне пюре, голубці, бризолі та салат з капусти і олів'є. Це дітки вже розставляли водичку, але нічого. І солодкий стіл, подивіться, налісники, желе, рулет. І друзі привезли цукерки, фрукти і ще тортик. І, звичайно, чай був, кава. Супер, все було дуже смачно і гарно.
Ну що, гості вже наші пішли, це вже я на другий день знімаю. Все пройшло дуже добре, всім все сподобалось, гарно посидили, поспілкувалися. Так що можна запрошувати, да? А, ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.